Start reading and translate the text.
Так. А ну дивіться. Є?
Поки що немає.
Зараз.
Ну, добре, давайте не будемо вже на це витрачати час тоді.
Да, зараз, я зараз, а ви поки що це говорите.
Коли так у вас вийде, о, є, з'являється. Зразу можна з другого слайду, там буде посилання.
Так, є?
Так, видно.
Так, це this yes. Так, дітвора, мене чути?
Угу. Так, є.
О, да?
Так, чути.
Так, мені отак треба? Ви кажіть там, а я.
Так, діти, я вам надіслала у чат.
Звук, Тетяна Владимировна, ви виключили мікрофон, вас не чути.
Надіслала вам у чат посилання, хто не може там з презентації швиденько. Просто переходите і ви можете write down the association when you hear the word London. Я думаю, що ви чули, читали, у вас були якісь тексти до 9 класу. Просто написати сам декілька речень або просто слів, які у вас асоціації, коли ви чуєте Лондон. От почули Лондон, зразу асоціації. Так, ще раз, що треба зробити? Натиснути на посилання в чаті, і вас перекидає на сайт, де ми з вами будемо створювати хмару слів. Робили таке колись чи ні?
З мантіметом не робили.
Ну, взагалі, знаєте, що таке хмара слів, так?
Да. Да. Дітвора, ви перейшли?
А можете ще раз надіслати в чат?
Угу. Wait a second.
А я теж надіслала, ну подивіться, не видно? Ось, Тетяна Валеріївна кинула.
О, зараз дякую.
Угу.
Угу. Якщо, наприклад, не знаєте якесь слово англійською, можете українською, так як у нас експромт today. <clears throat> Виходить?
Так, бачу, вже з'явились перші слова. Buckingham Palace, capital of Great Britain, Big Ben. What else? Що ще, може, пам'ятаєте? Давайте хоча б два-три ще слова. Бачу, що тільки хтось один приєднався. Так? А, три person. Є троє. Угу. Окей. Окей. Let's finish these exercises and we go start read and translate our textbook. Who wants to be first? Maybe Lisa? Елизавета.
Єлизавета Гаплєвська, О. Кононенко, О.
Oh, окей, Гаплевска, будь ласка, please.
What is London? Speaking about London, you should remember that it's unlike any other city in the world. It has wide streets but low, low houses. This city has never been planned and it has many parts which are different from each other.
Окей, please translate.
Далі так.
Говорячи про Лондон.
Поговоримо про Лондон.
Угу.
Говорячи про Лондон, ми маємо пам'ятати.
Ой. Угу.
Ой. Ми маємо пам'ятати, що він unlike
Не схожий.
що він не схожий ні на яке місце в світі.
Угу. Так.
Тут широкі вулиці,
Але низькі.
але low,
Низькі.
ага, низькі будинки.
Угу.
Це місто має, чи це не має, ой, це has never been.
Не було. Has never been. Ніколи не було.
Це місто ніколи не було
Сплановане. Ну, архітекторами, так?
планованим,
Угу.
і воно має багато частин, які залежать одна від одної.
Different, різні.
Не схожі, не схожі, different, різні.
Різні одна від одної.
Так, відрізняються, можна так сказати, так, українською. Окей, Євдокімова Аліса, please.
Modern London is really three cities: the City of London, a commercial and trade center, the City of Westminster, the West End, and that can be called the historical center of London with lots of historical places and famous parks, and the city of Southwark, the East End, where workers live.
Westminster. The West End. Угу. Угу. Works. Угу.
Теж перекладати.
Окей. Yes, of course.
Сучасний Лондон – це насправді три міста. Це як лондонське Сіті, можна ж так перекласти?
Yes. Так, можна так сказати, окей. Угу.
Комерційний і торгівельний центр
Та місто.
та місто Вестмінстер,
Ну, так само, як воно пишеться, так ти і читаєш. Так, Westminster City.
Вест-Енд,
Угу.
який можна назвати історичним центром Лондона з великою кількістю історичних місць та відомих парків
Угу. Угу.
та
Місто.
містом, а як це тоді перекласти?
Southwark, так і називається. От ці всі назви, в принципі, можна ніяк не перекладати.
Ага,
Угу.
Southwark, де живуть робітники.
Угу. Угу. Так, окей, молодець. Good job. Who next, please? Богдан, maybe. Богдан? Ти тут?
London stands on the deep river Thames, which runs into the North Sea, so all kinds of ships can come into the port of London.
Угу. Угу.
There is so much to see in London that even Londoners can <clears throat> always find new places of interest. I like to say, when a man is tired of London, he is tired of life.
Окей, please translate.
Nearly, что?
Translate, please. Перекладай.
А Лондон стоит на реке Теймс, которая...
Глибока річка. Deep river. Угу.
Сейчас. Лондон стоит на глубокой реке Теймс, которая... Сейчас,
Богдан, українською, будь ласка.
Яка що робить? Runs into.
на украинской.
Угу.
Лондон стоїть.
Розташований.
Сейчас.
Google переводчик зараз перекладає на українську.
<laughs> Я вже бачу, що він там клацає. Ну, кажи, як ти думаєш. Ми там тобі підкажемо, як буде українською.
Лондон — це місто в глибокій ріці Теймс,
Розташований на глибокій річці. On the. На. Зверху.
на глибокій річці Теймс,
Темза, так.
которая стоит на North Sea.
Яка впадає.
Так что все корабли могут пойти в этом порту Лондон.
Яка що впадає в Північне море, North, так?
Так что все корабли могут туда идти.
Заходити в порт, так?
Вот.
Окей, далі.
Тут очень, блин. There is much to see in London.
Не поспішай, не нервуй, спокійно. Угу. There is so much to see in London.
Тут є багато чого. Тут є багато чого в Лондоні, чого можна побачити.
Нові, цікаві.
Тут даже лондонці, що даже лондонці говорять,
Угу.
якщо чоловік, як я на українському, тільки на русском мові, дякую, втомився від Лондона, тоді він втомився від життя.
Втомився. Від життя. Так, тоді він втомився від життя. Окей. Who next want to? Ігор, please. Московець.
Зараз.
Наступний абзац, останній в кінці там. There
There are
300. 300 places.
the 300 places of interest the what thing in London.
Three. Угу. London только.
The range from London, the range from
Magnificent
Magnificent National
National Gallery.
Gallery to Old. National Gallery to Old.
Угу.
Перекладати?
Ні-ні, далі ще.
А там ще є? Зараз.
Пропуск with your book.
St. Thomas Operation the and from Acton Church House to modern Canary Wharf.
Угу.
Among number museums, galleries,
Churches.
church parks and gardens, the 10 top tourist
Tourist
attractions.
attraction. Okay, please translate.
В Лондоні є близько 300 визначних місць,
300, так, значних місць, визначних місць, так?
які треба побачити.
Угу. Вони?
Вони варіюють, ну, бувають від чудової національної галереї до старої.
Угу. Угу. Так і кажи, як є. Старої. Що?
Говорячи про Лондон, слід пам'ятати, що він не схожий на інші міста світу.
Так, а про 10 туристичних об'єктів.
Тут
Давай оце, дивись.
широкі вулиці, але низькі будинки.
Saint Thomas, як оце ти перекладеш? Святий Томас, яка це? Оперний театр. Або оперний театр Святого Томаса. Бо на українській так буде краще. And from. Оце далі переклади, будь ласка. Перша стрічка на презентації, якщо ти підручник не відкрив. Побачив? М?
Так.
Ну.
Операційний театр Святого Томаса та
Не операційний, а оперний. Yes. Так.
оперний театр Святого Томаса та Чарч-хаусу, від стародавнього Чарч-хаусу, так,
Угу. Угу. Так, чат національний, сучасний Кенорі Ворф.
до сучасної Ворм
Так воно є, воно не, ми не можемо своїми словами. Це просто назва, як от твоє ім'я.
серед численних музеїв.
Угу. Галерей.
галерей.
Далі.
Церкв та парків,
Церков, парків, та.
сади.
Так.
Є 10 найкращих туристичних визначних пам'яток.
Окей, good job. Now, please, Аліса Євдокімова. Аліса, ти тут?
Так, а це ось The Oldest.
Зараз дивимось.
No, everyone. Everyone who
Everyone. Everyone. Угу.
Це де, бо я загубилася.
А ну дивись, четверта стрічка зверху.
А, так.
Everyone.
Everyone who <clears throat> arrives to London for the first time should start with St. Paul's Як це читається?
Cathedral.
Cathedral, Hampton Court, це як читається?
Hampton.
А ось друге слово.
Court.
Court, Buckingham Palace, Changing of the Guards, The British Museum, the National Gallery, Madame
Guard. Угу. Tussauds.
Tussauds, the House of Parliament, the Tower of London and the Victoria and Albert Museum.
Окей, please translate.
Кожен, хто приїздить до Лондона, в першу чергу повинен почати з
Собора Святого Павла.
собора
Saint Paul's, святий Сент.
Святого Паула,
Угу.
а ось
Хемптон. Хемптон Court, Buckingham Palace. Букінгемський палац та Британський музей. Що там далі?
Національна галерея, Мадам Тюссо, будинок парламенту та міст,
Так. Угу. Tower – це вежа.
вежа Лондона та Вікторія та Альберт музей.
Угу. Так, музей Вікторії та Альберта. Who wants to read now? До кого ми ще не викликали? Ліза Кононенко.
Там якраз Тетяна Владимировна, там 13:10 у них наступний урок, тому нам треба задавати завдання.
Угу. Окей.
Я думала, я не знаю, Наталя Сергіївна, ви там переглядали?
Бо у них варіанти дуже наступні.
Є два варіанти. Exercise B, page 202, там потрібно просто відповісти на запитання за текстом. Письмово, там 6 питань. А, 10 питань.
Я 10 питань. Ну, я там їм в опублікованих написала, щоб вони це опрацювали і варіант Б дали відповідь на запитання.
А, ну все, все, добре.
Тому це можна перевірити на наступних уроках, як вони знають, зробити або вікторину, або.
Добре, добре. Окей.
Тому задавайте їм, щоб вони опрацювали сторінку.
Так, ну давайте на секундочку включіть, будь ласка, свої beautiful faces.